Жінки в Біблії. Шунамітянка. Сьогодні хочу, щоб ми звернули нашу увагу на чудову жінку, історія якої записана на сторінках Старого Заповіту. Що ми знаємо про неї? До речі, в різних перекладах опис цієї жінки може трішки відрізнятись. Але коли ми читаємо, то бачимо декілька очевидних фактів. Один із перекладів описує її як славетну. Вона не мала дітей, але народила сина, як благословення від Бога. Її ім'я нам невідомо. Жила в місті Шунам або Сонем. Звідси і те, як ми її називаємо. Шунамітянка або ж Сонамітянка. Так, її імені ми не знаємо, але цікавим моментом є те, що вона жила за часів пророка Єлисея. Основна розповідь, в якій представлена ця жінка, описана в другій книзі царів, четвертому розділі. І цей уривок ми зачитаємо.
Якось Єлисей проходив через Шунам. Там проживала славнозвісна жінка, яка дуже просила, аби він зайшов пообідати. З того часу, коли лише він там проходив, то заходив, аби там підживитись. Якось вона запропонувала своєму чоловікові: ось я переконалась, що чоловік, який постійно проходить біля нас, є святою, Божою людиною. Давай побудуємо для нього невеличку горішню кімнату, поставимо йому там ліжко, стіл, крісло та свічник. Щоразу, коли він заходитиме до нас, то зможе там перепочити. Одного разу, коли він там проходив, то затримався у тій верхній світлиці, відпочиваючи. Він сказав до свого слуги Гехазія: поклич, будь ласка, цю шунамійку. І коли той покликав її, і вона з'явилась перед ним. Тоді Єлисей доручив Гехазію з нею поговорити і запитати: оце ти так старанно піклуєшся про нас. Чим можна було би тобі віддячити? Може, замовити про тебе якесь слово перед царем або перед воєначальником? Вона ж відповіла: не треба, адже я мешкаю серед свого народу. Проте Єлисей продовжував розмірковувати, що все ж таки можна було би для неї зробити. Тоді Гехазій запропонував: у неї немає сина, а її чоловік уже в похилому віці. Тоді Єлисей попросив ще раз її покликати. І коли Гехазій її покликав, вона показалась у дверях. Єлисей сказав їй: через рік, о цій самій порі, ти забавлятимеш власного сина. Вона ж заперечила: ні, мій добродію, чоловіче Божий, не обманюй твоєї слугині. Проте та жінка завагітніла, і якраз через рік в означений час народила сина, як і провістив їй Єлисей. Коли ж хлопчик підріс, то якогось дня він пішов зі своїм батьком до женців, і за якийсь час він почав скаржитись своєму батькові. Ой! Моя голова! Болить голова!
Батько звелів слузі, аби той заніс його до матері хлопчика. І коли той заніс хлопчину до його матері, він до полудня сидів на її колінах, після чого помер. Вона піднялась наверх будинку, поклала хлоп'ятко на ліжко Божого чоловіка, зачинила двері і вийшла. Вона покликала свого чоловіка і сказала: «Пришли мені, прошу, одного слугу і одну ослицю, я поспішу до Божого чоловіка і негайно повернусь». А чоловік сказав: «Чому ти вирішила сьогодні йти до нього, адже зараз не новомісяччя і не субота?» Вона ж сказала: «Дай мені спокій». Осідлавши ослицю, вона сказала своєму слузі: «Швидше вирушай і не зупиняйся під час їзди, поки я тобі не скажу». Отже, вони вирушили і прибули на гору Кармель до Божого чоловіка. Так сталося, що коли Божий чоловік здалеку її побачив, то промовив до свого слуги Гехазія: «Та це ж Шунамійка. Тож побіжи негайно їй назустріч і запитай її, чи все гаразд з тобою? Чи все добре з чоловіком? Чи все добре з дитиною?» Вона ж відповіла: «Все гаразд». Коли ж вона, вже на горі, наблизилась до Божого чоловіка, то, впавши, вхопилась за його ноги. Гехазій же підійшов, аби її відсунути, але Божий чоловік сказав: «Облиш її, адже в неї якесь горе, а Господь чомусь це приховав від мене і не повідомив мені». Вона ж говорила: «Хіба я просила мого добродія про сина? Хіба я тобі не казала, не обманюй мене?» Тоді він сказав до Гехазія: «Підпережись і візьми у свою руку мою палицю, і швидше йди. Навіть якщо когось зустрінеш, то не вітайся з ним, а якщо хтось вітатиме тебе, то не відповідай нікому. Коли прийдеш, то поклади мою палицю на обличчя дитини». Але матір сказала: «Як живий Господь, і як живий ти, я не відступлю від тебе». Тому він піднявся і пішов за нею. Гехазій же випередив їх і поклав палицю на обличчя хлопчини, але той не відізвався і не виявляв жодних ознак життя. Гехазій повернувся і, зустрівшись з Єлисеєм, усе йому розповів, сказавши: «Дитина не пробудилась». Тому Єлисей, увійшовши в кімнату, побачив мертвого хлопчика, що лежав на його ліжку. Коли він увійшов, то замкнув за собою двері, так що їх залишилось двоє, і почав молитися Господу. Вставши, він розпростерся над дитиною і притулив свої губи до його губ, свої очі скерував на його очі, свої долоні приклав до його долонь і так притулився до нього, що від його тіла зігрілося тіло дитини. Потім він піднявся, походив по кімнаті в один бік і назад, знову нахилився над тілом дитини. Хлопчик 7 раз чихнув і відкрив свої оченята. Єлисей покликав Гехазія і сказав: «Поклич сюди Шунамійку». Він покликав її. І коли вона увійшла, він сказав: «Візьми свого сина».
Підійшовши, вона впала йому до ніг і поклонилась до лілиць, після чого взяла свого хлопчика і вийшла. А Єлисей повернувся у Гилгал. У тому краю якраз лютував голод.
Друзі, підведемо короткий підсумок того, що ми прочитали. Вона виявляє велику гостинність до пророка, надаючи йому кімнату у своєму домі щоразу, коли він проходить повз її село. На знак подяки Єлисей обіцяє їй сина. Згодом вона народжує сина, але, на жаль, дитина раптово помирає. Схвильована жінка звертається за допомогою до пророка, і він повертає її сина до життя. Ще один дуже короткий уривок, де вона згадується, описаний декількома розділами пізніше. Читаємо 8 розділ з першого вірша.
Якось Єлисей сказав тій жінці, сина якої воскресив, такі слова. Вставай, і разом з родиною вирушай, і замешкай у якомусь іншому краю, оскільки Господь вирішив спровадити на цей край голод, який лютуватиме у цьому краю 7 років. Жінка так і зробила, зібралась і вчинила за словом Божого чоловіка, вона вирушила разом з родиною і 7 років мешкала у филистимському краю. Як же закінчилось 7 років, та жінка повернулась з филистимського краю і пішла до царя просити про свій дім та про своє поле. В той час цар якраз розмовляв з Гехазієм, слугою Божого чоловіка, розпитуючи: «Розкажи мені про всі ті величні діяння, які звершував Єлисей». Власне, саме в той момент, коли той розповідав цареві, як Єлисей воскресив померлого, сталося так, що війшла та жінка, сина якої той воскресив, аби викласти перед царем справу про свій дім та про своє поле. Гехазій тут же сказав: «Мій володарю, царю, це якраз та жінка, а це її син, якого Єлисей повернув до життя». Тоді цар запитав жінку про її справу, і вона все розповіла йому. Після цього цар приставив до неї одного урядовця, наказавши йому: «Потурбуйся, щоб їй було повернуто все, що їй належало, разом з усім прибутком від поля з того дня, коли вона залишила край, і до сьогодні».
Підводячи підсумки історії про цю жінку, хочеться відмітити декілька моментів. Перший. Радикальна гостинність. Відкрита, безумовна і щира гостинність, коли сторона, яка приймає, готова приймати гостей з максимальною теплотою, турботою і увагою, можливо, навіть виходячи за рамки звичного і очікуваного. Адже ця жінка представлена нам як жінка, яка виявила надзвичайну гостинність до пророка. Вона визнала присутність Бога в ньому і охоче надала йому кімнату у своєму домі.
Її вчинок добра та щедрості є для нас потужним нагадуванням про те, що ми повинні бути гостинними до тих, хто цього потребує. Ми покликані приймати інших у наші життя, домівки та громади. По-друге, витривалість у часи випробувань. Трагедія сталася, коли її син захворів і раптово помер. Незважаючи на своє горе, вона відмовляється здаватися. Вона демонструє непохитну рішучість знайти пророка Єлисея, і її наполегливість окупається, оскільки пророк силою Бога повертає її сина до життя. Якщо ми непохитно дотримуємося своєї довіри до Бога, Він може перетворити нашу скорботу на радість і воскресити наші, здавалося б, мертві ситуації. І третій момент. Божа вірність і турбота. Під час голоду Єлисей попереджає її покинути землю на час, щоб захистити її та родину. Вона слухається, покладаючись на Боже керівництво, і повертається через 7 років. І після цього часу Бог не лише зберігає її життя під час голоду, але й гарантує, що вона відновить свою спадщину. Висновок. Її віра, гостинність, наполегливість і довіра Божим обітницям є сьогодні для нас чудовим прикладом. Коли ми роздумовуємо над її історією, ми повинні зрозуміти і завжди пам'ятати, що й в своєму житті нам потрібно виявляти гостинність, довіряти Божим обітницям, бути наполегливими в часи труднощів і завжди пам'ятати, що наш Небесний Батько незмінний і вірний, і Він піклується про своїх дітей. Хвала нашому Господу і Спасителю. Амінь.